Вітаю! У даному відео ми розглянемо можливості зарплатного модулю в Business Central, що був розроблений компанією Clarity. Важливо зазначити, що у міжнародній версії системи немає можливості виконувати розрахунки зарплати, відпускних, лікарняних тощо, а також формувати друковані форми та звіти по кадрах та зарплаті, які необхідні для управлінського та фіскального обліку. Наша компанія створила додаток до Business Central, який дозволяє вести облік кадрів, табельний облік, а також розрахунок і облік заробітної плати відповідно до стандартів України. Якщо вас цікавить функціональність обліку кадрів або табельний облік, будь ласка, подивіться відповідні відео на нашому YouTube-каналі. В цьому ж відео ми зосередимось на розрахунку та обліку заробітної плати. Розрахунок авансу, виплата авансу, розрахунок відпускних і виплата відпускних, розрахунок зарплати за місяць, виплата зарплати, формування розрахункових листів для співробітників. Тож почнемо. І в першу чергу розглянемо зведену таблицю по призначенню співробітника. Чому саме цю таблицю? Тому що в цій таблиці відображається підсумкова інформація по співробітнику в розрізі зарплатних періодів. Тут слід зазначити, що зарплатним періодом вважається один календарний місяць в системі. І за цей період показана інформація, в якому підрозділі працював співробітник, на якій штатній одиниці і які документи були створені для цього співробітника за даний період. Більш детально продемонструю на прикладі співробітника номер 47 Сергієнко Олексій. Ми бачимо, що записи для даного співробітника створені починаючи з 10 місяця 2024 року. Це свідчить про те, що його було прийнято на роботу в 10 місяці. І також можна побачити, що за 10 місяць вже створені всі табелі і документи розрахунку заробітної плати. Якщо ж казати про 11 місяць, то тут вже в нас створений і облікований авансовий зарплатний табель, але документи розрахунку заробітної плати ще не створені, і саме цим ми будемо займатися в цьому відео. Ми створимо всі необхідні документи розрахунку заробітної плати, відомості виплат і проведемо дані нарахування і утримання в головній книзі. Також слід зазначити, що даний співробітник перебував у відпустці в 11 місяці, відповідно, поміж авансовим і зарплатним документами розрахунку заробітної плати мають бути виплачені відпускні даному співробітнику, тому що він перебував у відпустці в другій половині місяця. Тож переходимо до створення перелічених документів. Для цього повернемося на рольовий центр і натиснемо кнопку «Створити документи розрахунку зарплати». У нас автоматично створюється документ з типом «Авансовий», проставляється номер документа, необхідно обрати зарплатний період, І параметри заповнення. В системі є можливість створити документи розрахунку заробітної плати як для окремого підрозділу, так і для підрозділу і дочірніх йому підрозділів, або ж для номера призначення співробітника. Наразі ми створимо документ розрахунку заробітної плати для підрозділу, у якому працює наш співробітник Сергієнко Олексій. Це п'ятий цех. Після того, як заповнені всі параметри, можна натискати кнопку «Розрахувати». Система сповіщає, що рядки розрахунку були успішно створені. Можемо перейти до їхнього перегляду. Перший розділ, який розглянемо, буде розділ «Співробітники». В ньому відображається підсумкова інформація, скільки всього було нараховано, скільки всього отримано, виплачено до сплати і нараховано на ФОП в розрізі співробітників. І другий розділ «Розрахунок», він вже має детальну інформацію, які саме суми нараховувалися і по якому виду розрахунку для того чи іншого співробітника у певний зарплатний період. Тобто можна побачити, тут у нас містяться поля, такі як код підрозділу, період розрахунку, зарплатний період, код виду розрахунку. Про що свідчить код виду розрахунку? Він визначає, за яким саме видом розрахунку виконувалися розрахунки даної суми. Іншими словами, за яким алгоритмом. Налаштування цих алгоритмів, які згадувалися раніше, більш детально буде розглянуте у кінці відео. А зараз перейдемо до наступного поля – категорія виду розрахунку. У ньому ми бачимо наступні значення. Нарахування, що визначають нараховані суми авансу і єдиного соціального внеску, а також ПДФО і військовий збір, які визначають суму відповідних податків, які мають бути утримані з авансу співробітника. Якщо ми переглянемо нижню частину документа, у ній відображається підсумкова інформація по всім співробітникам, у даному випадку по всьому підрозділу. А зараз виконаємо попередній перегляд обліку, аби пересвідчити, що будуть створені правильні операції після обліку даного документа. І ми бачимо, що будуть створені 12 операцій в книзі операцій зарплати. Переглянемо їх. Тобто це операції по всім вже знайомим нам співробітникам з зазначеними датами обліку, зарплатними періодами, категоріями видів розрахунку, тобто з тією інформацією, яка зберігалася в розділі документу розрахунку заробітної плати розрахунок. Суми, кількість днів, коефіцієнти, кількість робочих годин і так далі. Дуже зручно, що цю таблицю можна переглянути ще за допомогою функціоналу аналізу. І тут же можна виконати, наприклад, групування по категорії виду розрахунку. І, закріпивши категорію, переглянути, які суми були проведені по тій чи іншій категорії. Як ми бачимо, якщо казати про нарахування, то у нас нараховано 32 999,99 копійок, нарахування на фонд 7 тисяч, 5 тисяч ПДФО і 495 гривень військовий збір. Цей функціонал достатньо зручний і має різні варіації, тобто можна групувати по різних рядках, можна аналізувати суми, Можна використовувати режим зведеної таблиці. Повертаємось до нашого документу розрахунку заробітної плати і виконуємо вже остаточний облік. Система пропонує переглянути облікований документ розрахунку заробітної плати. І ми бачимо, що він аналогічний за структурою до необлікованого, тобто тут так само є загальна інформація, співробітники і розрахунок. І, як я казала вже раніше, для співробітника Сергієнка Олексія був проведений наказ про відпустку в 11 місяці. Ми можемо його побачити серед облікованих наказів про відпустку. Тобто ми бачимо, що Сергієнко Олексій перебував у відпустці з 18 листопада по 22 листопада, це 5 календарних днів. Відповідно до початку відпустки нам необхідно провести виплату відпускних співробітнику. Для цього створимо документ розрахунку заробітної плати з типом у поточному періоді, визначимо зарплатний період. І тут вже у нас немає потреби створювати по цілому підрозділу, а ми створимо тільки для окремого номера призначення співробітника. І натискаємо «Розрахувати». Знову ж таки, в системі були створені рядки в розділі «Співробітники» і в розділі «Розрахунок». Тільки тут вже в розрахунку у нас виконані нарахування щорічної відпустки по коду виду розрахунку 1410 і розрахований єдиний внесок при відпустці. Тут також відображаються робочі години, коли співробітник був відсутній, і тип джерела. Про що свідчить тип джерела? Свідчить про те, що на основі якого документу були виконані дані нарахування. Тобто ми бачимо, що нарахування відпускних виконані на основі облікованого наказу про відпустку. І можемо переходити до обліку даного документа. І наступним кроком виконаємо виплати проведених нарахувань за допомогою відомості виплат. Створимо новий документ, зазначимо зарплатний період. Метод нарахування заробітної плати визначимо як банк, тому що всі нарахування заробітної плати співробітникам в п'ятому цеху відбуваються через банк і через зарплатний проєкт OTP. Ці параметри визначаються на картці призначення співробітника індивідуально для кожного співробітника. Після чого натискаємо «Заповнити відомість виплати», обираємо підрозділ, по якому будемо заповнювати відомість виплати, і система автоматично розраховує суми, які належать до виплати співробітникам. За потреби ці суми можна відредагувати. Після чого можна експортувати відомість виплати. Наразі в системі реалізований експорт відповідно до стандартів банку OTP.
За потреби можна реалізувати експорт відповідно до стандартів інших банків. Наразі ж ми бачимо, що у нас був створений файл Excel. В першому вкладенні у нас загальна інформація, в другому вкладенні у нас міститься інформація в розрізі співробітників. Повертаємось до відомості виплат і можемо зробити попередній перегляд обліку даного документа, аби пересвідчитись, що будуть створені правильні рядки в книзі операцій зарплати. І, як ми бачимо, буде створено три рядки в книзі операцій зарплати на суми, які були зазначені в відомості виплат. Можна обліковувати даний документ. Облікований документ має ту саму структуру, тобто це заголовок і рядки, і з тією ж самою інформацією. Ще також варто зазначити, що всі показані перед цим документи, тобто документ розрахунку заробітної плати і відомість виплат, за потреби можна обліковані їх версії відмінити. Коли це потрібно, коли там, наприклад, якісь помилкові дані були проведені, але великий плюс залишається те, що інформація про ці документи в системі залишається. Вона йде з позначкою «відмінено», вона не буде ніде фігурувати, але за потреби до неї можна повернутися і переглянути історію дій у системі. Зараз вже всі необхідні операції по нарахуванню авансу і відпускних проведені в системі, тому можна переходити до наступного кроку – проведення фінансових операцій в головній книзі. Для цього необхідно запустити задачу створити зарплатні операції в фінансовому журналі. У вікні запиту ми маємо ввести номер документа, обрати зарплатний період, код підрозділу, по якому будемо створювати операції. Знову ж таки, є можливість і підключити ще дочірні підрозділи, або ж створити окремо для номера призначення співробітника. Також є можливість встановити групування по одному співробітнику. В такому випадку всі нарахування отримання, які йдуть по однаковій парі рахунків, тобто по однаковому кредиту і дебету, будуть згруповані в рамках одного співробітника, або ж можна ще встановити по всім співробітникам. Зараз ми цього робити не будемо, бо немає в цьому потреби. Також можна встановити групування по аналітиках, відповідно до аналітики, які використовуються в компанії. Ніяких з цих параметрів наразі потреби немає, тому натискаємо просто ОК. Система сповіщає, що були створені операції фінансового журналу, і пропонує їх переглянути. І ми бачимо, що в рядках визначена дата обліку, яка була визначена на формі запиту, наш номер документу, номери рахунків визначені відповідно до тих, які визначені на облікових групах призначення співробітника і облікові групи виду розрахунку.
Як ми можемо бачити, тут 661 рахунок, наприклад, якщо ми кажемо про аванс, і 230, який підтягнувся з облікової групи призначення співробітника, оскільки він працює в цеху, значить, буде проводитись дана виплата по 230 рахунку виробництва. Відповідно, створений окремий рядок для нарахування кожного з співробітників авансу і всіх податків, і також створені окремі рядки для нарахування відпускних і рядки для проведення виплат у системі по банківському рахунку. Після того, як все перевірили очима, можна перевірити все в системі, тобто передивитися, які саме записи будуть створені після обліку даних рядків. Для цього натискаємо попередній перегляд обліку. І бачимо, що будуть створені операції в головній книзі і в книзі операцій банківського рахунку. Перевіряємо суми, і вони всі відповідають сумам, проведеним в рамках наших документів. Обліковуємо рядки. І після того, як рядки журналу були успішно обліковані, можна переходити до наступного кроку, до проведення заробітної плати і нарахування її в системі. Для цього повернемось на рольовий центр і натиснемо кнопку «Створити документ розрахунку зарплати». Визначаємо тип документа як зарплатний, зарплатний період і п'ятий цех як параметр заповнення. Натискаємо кнопку «Розрахувати». І переходимо до розділу «Співробітники», обираємо Сергієнка Олексія, аби переглянути, які операції були створені для нього. І ми бачимо, що виконані розрахунки по виду розрахунку оплата за окладом. Також можна побачити, що в документ розрахунку заробітної плати включені нарахування, що стосуються щорічної відпустки, оскільки документ розрахунку з типом зарплатний є таким підсумковим, то в ньому проходять всі нарахування, які були протягом місяця цьому співробітнику. Відповідно, ми бачимо проведені виплати, які були попередньо проведені і виплачені співробітнику. І якщо знову ж таки повернутися до оплати за окладом, то тут я хотіла б звернути увагу, що вона йде чітко за ті робочі дні, які співробітник працював. Тобто всі нарахування виконані вірно, можемо обліковувати даний документ. І наступним кроком знову створюємо відомість виплати. Обираємо ті самі параметри, що і для авансової відомості виплати. Звірили суми, можемо виконати експорт. Експортовано файл за знайомою вже структурою.
Обліковуємо відомість виплати. Після чого повертаємось на рольовий центр і звідси запускаємо задачу створити зарплатні операції в фінансовому журналі. Беремо підрозділ, звіряємо всі суми, які були нараховані, і переходимо до обліку. Рядки були обліковані, всі виплати заробітної плати співробітникам проведені. Відповідно, тепер ми можемо сформувати розрахункові листки. Для цього в пошуку знайдемо відповідний звіт, визначимо зарплатний період, код підрозділу і код мови. Розрахункові листки є можливість сформувати як в форматі PDF, так можна і експортувати в файл Excel або ж, наприклад, Word. В розрахунковому листку відображається інформація по всім нарахуванням і утриманням співробітника. Так, наприклад, ми можемо перейти до нашого Сергієнко Олексія Олеговича і бачимо, що йому оплата за окладом була і щорічна відпустка проведена. На наступному етапі розглянемо налаштування, які дозволяють виконувати розглянуті розрахунки. При встановленні рішення усі базові налаштування будуть виконані. Але якщо у компанії є управлінські розрахунки, тоді можна виконати такі налаштування вручну без залучення розробника. Для цього ми розглянемо наступні налаштування: види розрахунків, налаштування видів розрахунків, параметри видів розрахунків, шаблони та схеми розрахунку заробітної плати. Тож почнемо з видів розрахунків. Рішення має заздалегідь визначений набір видів розрахунків. Це всі нарахування і утримання, які необхідні для ведення зарплатного обліку у системі відповідно до українського законодавства. Тому тут можна побачити оплату за окладом, доплати, різні види надбавок, премій, також розрахунки щорічних відпускних, лікарняних, оплат відрядження, розрахунки утримань, такі як ПДФО, військовий збір і так далі. Зараз пропоную більш детально розглянути деякі види розрахунків.
аби зрозуміти, яким чином побудована дана сутність у системі. Перейдемо до оплати за окладом, наприклад. На картці міститься інформація про назву цього виду розрахунку, також до якої категорії він належить. Ми вже згадували цю категорію раніше, коли розглядали документи розрахунку заробітної плати. Можемо побачити тепер весь перелік категорій, тобто тут у нас є і утримання, нарахування на фонд ЗП, оплата, натуральна оплата, борг, податкова соціальна пільга. Також на картці налаштовується, до якої облікової групи виду розрахунку належить даний вид розрахунку. Ми бачимо, це у нас нарахування. Це важливе поле, оскільки саме на основі нього система визначає, по яким бухгалтерським рахункам проводити суми, що були розраховані по цьому виду розрахунку. І тут ми бачимо, що оплата за окладом по кредиту буде проводитися на 661 рахунок, це розрахунки по заробітній платі, а по дебету невизначений рахунок, оскільки цей рахунок буде визначатися на основі картки призначення співробітника. Тобто на картці призначення співробітника визначається облікова група, до якої належить цей співробітник, тобто може бути різна категоризація співробітників, і відповідно до категорії співробітника його оплата за окладом буде обліковуватися на той чи інший рахунок. Це все визначається під час працевлаштування співробітника, під час проведення наказу про прийом у системі, і з плином часу може змінюватися за рахунок обліку наказу про переведення або ж, наприклад, наказу про зміну посадових параметрів. Так, наступним параметром, який ми розглянемо, буде функція розрахунку зарплати. Функція розрахунку зарплати вже визначає, за яким саме алгоритмом буде виконуватися розрахунок. Тобто ми знаємо, що це щомісячна оплата, ми розраховуємо, скільки днів співробітник відпрацював, за таку кількість днів по табелю ми йому і заплатимо. Якщо говорити по годинну оплату, то тут вже враховуються години його роботи. Якщо говорити про функцію відрядження, то в ній система розраховує середню заробітну плату на основі нарахування співробітнику за останні 2 місяці і множить отриману суму на кількість днів перебування співробітника у відрядженні. Тобто це заздалегідь закладені функції на рівні коду, які можна використовувати у видах розрахунку. За потреби можна вказати аналітики, також визначити, є цей вид розрахунку премією, додатковим нарахуванням і чи створювати для цього виду розрахунку операції в головній книзі. Також вказати додаткові параметри, такі як код застрахованої особи, тип нарахування для звіту по ЄСВ. І з цієї ж сторінки можна виконати налаштування виду розрахунку. Тут, відповідно до типу фільтра, встановлюються параметри, з якими буде запускатися функція виду розрахунку. Тобто для оплати за окладом ми встановлюємо робочий час, який має враховуватися для оплати роботи співробітника. Тобто ми бачимо, що це вечірні години роботи, нічні і години працівників, яким встановлений повний робочий день. І звичайні години, передбачені колдоговором.
які будуть відбиратися з табелю обліку робочого часу і оплачуватися для даного співробітника. Також для цього виду розрахунку визначена група видів розрахунку для вирахування під час створення операції головної книги, аванс, що свідчить про те, що якщо співробітнику був нарахований аванс і він вже проведений в головній книзі, то ця сума буде вирахована з оплати за окладом, аби не дублювати значення в головній книзі. Вертаємось до переліку видів розрахунку і розглянемо ще один вид розрахунку, наприклад, щорічна відпустка. Аналогічно визначається категорія, визначається облікова група, і можна побачити, що облікова група вже має інший дебетовий і кредитовий рахунок, тому що відповідно до даних налаштування витрати на відпустки будуть списуватися з забезпечення виплат відпускних, тобто з резервів відпусток, і по кредиту 61 рахунок. Вже використовується інша функція розрахунку заробітної плати. І якщо ми перейдемо в налаштування, тут у нас вже визначено більше типів фільтрів, вказано, за який період розраховувати середню заробітну плату. Можемо переглянути цей параметр. Як можна побачити, середня заробітна плата буде розраховувати за останні 12 місяців. Також визначена часова активність, яка буде враховуватися для оплати, і групи часових активностей, які мають бути виключені під час розрахунку середньої заробітної плати, групи видів розрахунку, які мають бути враховані під час розрахунку середньої заробітної плати, і групи ВР для вирахування під час створення операцій в головній книзі. І останнім видом розрахунку, який ми розглянемо, буде єдиний внесок на загальних підставах. В цьому випадку ми вже маємо облікову групу ЄСВ. Можемо її переглянути. Тут знову ж таки дебетовий рахунок беремо з картки призначення співробітника, а кредитний рахунок 651 завжди буде. Спеціальна функція розрахунку зарплати і параметри заробітної плати визначені такі, як ЄСВ ставка співробітник, тобто це стандартна ставка для співробітника, і ми можемо побачити значення. І вже тут декілька значень, оскільки вони з плином часу змінювалися, зберігається їхня історія, а система обирає той, який припадає на необхідну дату. Тобто зараз ми бачимо у 2024 році останнє значення – це 22% і граничні значення 8 тисяч і 120 тисяч. За потреби ці всі параметри можна змінити. Також визначається база ЄСВ, тобто ті суми, на які нараховується єдиний соціальний внесок, і до якої групи належить даний вид розрахунку. Ми розглянули види розрахунків, і виникає питання, як зрозуміти, по якому виду розрахунку буде виконуватися розрахунок для того чи іншого співробітника. Для цього пропоную відкрити картку призначення співробітника.
Ввести номер 49, вже знайомого нам призначення співробітника, і переглянути, що на картці призначення співробітника в момент створення цієї картки, тобто в момент обліку наказу про прийом, співробітнику призначається код шаблону схеми зарплати. Тобто саме він визначає, за яким алгоритмом буде розраховуватися вся заробітна плата для співробітника. Він містить 4 схеми. Кожна схема відповідає окремому типу документу. Для розрахунку авансового документу використовується відповідна схема. В ній містяться види розрахунку, тільки ті, що відповідають за нарахування авансу і утримання з нього податків. Якщо подивитися на схему для розрахунку зарплати, тобто документ розрахунку з типом зарплатний, то тут ми бачимо вже більше видів розрахунків. Сюди вже включені всі оплати, додаткові нарахування, премії, відрядження, оскільки, як вже було згадано раніше, це є такий зарплатний документ підсумковим, в ньому містяться всі проведення по співробітнику за місяць. І також визначені схеми для коригування, тобто, якщо ми створюємо коригуючий документ розрахунку заробітної плати, і для міжрозрахунку. У випадку, якщо, наприклад, нам потрібно провести нарахування відпускних співробітнику до того, як виплачена заробітна плата. У системі є можливість визначити відразу декілька шаблонів розрахунку заробітної плати, якщо, наприклад, вони відрізняються для різних співробітників, і змінити ці шаблони протягом роботи з співробітником. Це була остання сутність, яка мала бути розглянута в рамках даної демонстрації. Дякую за увагу!